Ми переходимо з 24-го параграфу на інший та вже подали документи в міграційну службу. Вітаю вас! Ви на каналі Біженці в Німеччині. Мене звати Міла, і сьогодні обговоримо топ-тему серед українців в Німеччині. Чи варто вже сьогодні переходити з 24-го параграфу на будь-який інший, чи краще зачекати весни 25-го року, бо німці у будь-якому випадку придумують якусь альтернативу і заміну цьому 24-му параграфу. А також обговоримо, на які параграфи можна перейти з 24-го. Я висловлю свою думку, поясню її, а також прошу і вас висловлюватися в коментарях, а також ділитися своїм досвідом, якщо ви вже перейшли з 24-го параграфа на інший. Бо такі люди є, вони пишуть мені в Інстаграм, і я вас з цим вітаю. А також прошу вас поставити вподобайку, підписатися на мій YouTube канал «Біженці в Німеччині», якщо ви досі цього не зробили. Отож, тимчасовий прихисток по параграфу 24 для українців діє до 4 березня 2025 року. Він дає право на проживання, на роботу, на підприємницьку діяльність. Я спілкуюсь з багатьма міграційними юристами і в Інстаграм, і на Ютуб, і в Тікток за ними спостерігаю. І жоден із юристів не може чітко сказати, що ж буде і що запропонують українцям після завершення 24-го параграфу. Чому не може сказати? Та тому, що на законодавчому рівні жодних рішень ще немає. І є два варіанти. Перший – можна чекати, і якщо війна в Україні буде продовжуватися, то депортувати українців з Німеччини в Україну ніхто не буде, в країну, де йде війна. І тоді німці придумають якусь заміну 24-му параграфу. І є другий варіант – не чекати, а діяти і діяти вже сьогодні. Тож давайте розглянемо, на які параграфи можна перейти з 24-го. 16а. Berufsausbildung, berufliche Weiterbildung. Це для тих, хто навчається на Ausbildung. І так як навчання на Ausbildung буде починатися у вересні, інколи в жовтні, рідко весною, то я так думаю, і про це мені також говорили міграційні експерти, що буде досить великий наплив восени, коли люди почнуть подавати свої документи до міграційної служби, щоб перейти на параграф по Ausbildung. Зараз такого напливу міграційних немає, і це один із аргументів, чому, якщо ви вже маєте підстави для переходу з 24-го параграфа на інший, скористатися цим. Наступний параграф 16б – Studium для тих, хто навчається у вищих навчальних закладах. Ще важливо сказати, що все те, що я зараз буду розповідати, це загальна інформація, інформація для ознайомлення. Ми не будемо докопуватися, скільки треба конкретно заробити для конкретного кожного параграфа. Це окрема велика тема, і я більше вам скажу. Я б радила все ж таки звертатися до експертів, до міграційних юристів, які у цьому розбираються. Хоча б взяти першу разову консультацію, щоб ви для себе зрозуміли, чи є у вас підстави переходити вже з 24-го параграфа, чи потрібно щось допрацювати, дозбирати якісь документи. Але в будь-якому випадку я в описі до відео залишу посилання на всі параграфи німецькою мовою, де ви самостійно можете знайомитися з ними, читати, перекладати і сформувати власну думку, якою обов'язково діліться у мене в коментарях.
Далі пропоную розглянути параграфи по роботі. І перший – це 18а Fachkräfte mit Berufsausbildung. Це для спеціалістів з середньою професійною освітою, тобто після наших технікумів. Наступний параграф 18b Fachkräfte mit akademischer Ausbildung. Це вже для спеціалістів з вищою освітою, тобто тих, хто закінчив університети. Далі 18d Forschung – це для вчених, які мають наукові ступені. Наступний робочий параграф 18g Blaue Karte. Блакитна карта підходить для спеціалістів високої кваліфікації, не з низькою зарплатнею. Також сюди ще відносяться айтішники з вищою освітою або без вищої освіти, але ті, які можуть підтвердити свій досвід роботи у сфері від 2 років і більше. Але на питання, чи можна безпосередньо перейти з тимчасового захисту згідно 24 параграфу закону про перебування одразу на блакитну карту, однозначної відповіді немає. Чому? Про це дізнаєтесь після реклами на моєму каналі «Біженці в Німеччині». Не перелистуйте рекламу, обов'язково дослухайте корисну інформацію до кінця. Рік тому я знімала відео, як переказувати кошти з німецької картки в Україну, і розповідала про це на прикладі сервісу грошових переказів онлайн TransferGo. У цьому відео я перевірила сервіс своїм власним переказом та дала покрокову інструкцію, як надсилати гроші. У цьому відео вже майже 200 коментарів від людей, які також переказували гроші в Україну з Німеччини, Польщі, Чехії, Австрії та інших країн, де зараз живуть українські біженці. А коментарі реальних людей – це найкращий відгук для будь-якої послуги. Чому ж тоді серед багатьох інших онлайн-сервісів грошових переказів люди обирають саме TransferGo? Тому що TransferGo – це швидко, гроші надходять за лічені хвилини. Це вигідно, обмінний курс краще, ніж у конкурентів, а усі перекази з будь-якої європейської карти на українську гривневу картку без комісії. Без зайвого клопоту ви надсилаєте гроші за допомогою мобільного, бігти у банк не потрібно. І ще важливо, що TransferGo має службу підтримки українською мовою, що дуже зручно. Тож, якщо вам потрібно переказувати гроші з-за кордону в Україну, користуйтесь TransferGo. В описі до відео я залишу посилання для реєстрації на сайті та безкоштовних переказів в Україну. Отож, чи можна одразу з 24 параграфу перейти на блакитну карту? За інформацією Федерального відомства у справах міграції та біженців БАМФ, українці та українки, яким було надано параграф 24, можуть запросити блакитну карту згідно параграфу 18г закону про перебування. Але За інформацією Федерального міністерства внутрішніх справ БМІ, українці та українки не можуть безпосередньо обміняти параграф 24 закону про перебування на блакитну карту ЄС. Спочатку їм необхідно з 24 параграфу перейти на інший вид дозволу на перебування, наприклад, параграф 18б, це робочий параграф для спеціалістів з вищою освітою. І тільки після цього вони матимуть змогу запросити блакитну карту ЄС. Я спілкуюсь з багатьма українськими біженцями і тут в YouTube, і на своїй сторінці в Instagram. Залишу посилання на сторінку в описі також до відео. І от що можу сказати, знаю конкретні випадки, четверо-шестеро людей, які вже отримали блакитну карту. І знаю конкретні випадки, коли людина могла б розраховувати на таку карту, бо вона відповідала всім критеріям, її зарплата була 4 тисячі євро, це була робота в IT-сфері, крім цього, ця робота підтверджувалася ще і дипломом також в IT-сфері, але людині не дозволили переходити з 24 параграфа на блакитну карту і дали, так би мовити, проміжний робочий параграф. І тут я приходжу до висновку, що рішення буде в першу чергу залежати від людини, яка в міграційній службі буде розглядати вашу справу. Тому що ця людина може аргументувати свою відмову і неможливість переходу одразу з 24 параграфа на блакитну карту ось тими двома пунктами, про які я говорила, і, власне, тим, що це забороняє робити Федеральне міністерство внутрішніх справ. Ще у нас є 21 параграф Selbstständige Tätigkeit, він для бізнесменів і для приватних підприємців. Але я вам одразу скажу, що умови там складні, і я, наприклад, будучи Kleingewerbe, будучи блогером, який офіційно виставляє рахунки, сплачує податки, подавала вже податкову декларацію і в 22-му, і в 23-му році, і заробляю не мінімалку, не можу з цим всім подаватися на 21 параграф, мені його просто не дадуть. Коротко з параграфами розібралися, і давайте ще дам відповідь на питання, чому все ж таки ми вирішили з чоловіком вже зараз подавати документи до міграційної служби і не чекати весни 25-го року. Скажу відверто, ми не бачимо сенсу тягнути кота за хвіст і щось чекати. Ми з вересня 23-го року не перебуваємо у джоб-центрі, забезпечуємо себе самі, ми не отримуємо додаткових грошей, Wohngeld, Kinderzuschlag. Ми отримуємо лише на Платона, нашого сина, 250 євро на місяць, це Kindergeld, але такі гроші отримують всі, незалежно від того, працюєте ви чи ще перебуваєте у джоб-центр. Чоловік у мене працює у наймі, я відкрила Gewerbe і зараз самостійно сплачую своє медичне страхування, ми сплачуємо податки. Тому наше рішення логічне. Це наступний крок в інтеграції в Німеччині, хоч цей крок і не був запланований, він скоріше вимушений, але якщо вже так складається, то давайте будемо щось робити, а не просто сидіти та чекати з моря погоди. І також хочу зазначити, що з моменту, коли ми отримуємо ВНЖ, ми вже почнемо відраховувати місяці для отримання ПМЖ, тобто постійного виду на проживання в Німеччині. Діліться в коментарях своїми думками, своїм досвідом. Можливо, хтось вже перейшов з 24-го параграфу, на який перейшли, наскільки це довго все відбувалося, наскільки це складно відбувалося. Це буде дуже корисна інформація. Цієї інформації зараз насправді дуже мало в інтернеті, але люди її шукають. Тому давайте допомагати один одному інформаційно і таким чином підтримувати один одного. Також напишіть, якщо ви не плануєте змінювати 24-й параграф та будете чекати весни 25-го року, чим ви аргументуєте свою думку, або, можливо, ще не маєте підстав для того, щоб подаватися на інший параграф. І я одразу зроблю анонс наступного відео, де хочу розказати, скільки років потрібно та пенсійних внесків треба зробити, щоб з ВНЖ, перебуваючи на певному параграфі, подаватися на ПМЖ, тобто Niederlassungserlaubnis, тобто постійний вид на проживання в Німеччині. Дякую вам за вподобайки, дякую вам за підписки на мій канал. До скорого!